Ксюша, хватить свої казки читати, пішли погуляємо.
Це не казка, це Конституція, основний закон. А ви знаєте про нього? Послухайте. Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднали, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влади і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Україна – це держава незалежна правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізняють брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український Конституцію признав. Тут записані важливі, головні для всіх слова, будуть люди всі щасливі, як державна правова.
Стаття 3. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна правова. Захист прав свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Стаття 4. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати. Він тримає все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут, запам'ятай.